Вітаю! Мене звати Євгенія Мілєвська, я технолог бренду Okis Brow. Сьогодні в цьому відео вам розповім про дві новинки, які вийшли в колаборації зі мною. Перша новинка – це знежирювач з Кім з Кім для жирної шкіри. Друга новинка – це маски альгінатні зволожуючі. Сьогодні вам розкажу і покажу, як ними працювати. Найпершим і головним етапом в підготовці шкіри є очищення пінкою. Використовую я пінку Піна Колада. Це найперша моя колаборація з брендом Okis Brow. Взагалі, вважаю, ця пінка має бути в кожного майстра. Вона виконує дуже багато функцій, а найголовніше – це очищення. Тобто ми повністю знімаємо весь бруд, всі залишки косметики, які накопичились в бровах клієнта. М'якими поступовими рухами я наношу пінку за допомогою щіточки на брови. Можна використовувати і пензлик, наприклад, перед тим, як робити ламінування, для того, щоб не пошкодити шкіру. Шампунь я змиваю за допомогою просто звичайної води. І як добре, що в нашому асортименті є ще й така класна велика помпа. На цьому етапі в цілому можна використовувати знежирювач, але виключно коли жирна або комбінована шкіра. В моєї моделі шкіра сухенька, тож знежирювати нам її не потрібно, і знежирювач ми будемо використовувати трошки інакше, але про це згодом. В моєї моделі суха шкіра і сухі волоски брів. Ми будемо підготавлювати брови за допомогою альгінатної маски для брів. Вона ефективно зволожує, живить, заспокоює та покращує стан, структуру і вигляд шкіри та волосків. Її можна використовувати як окрему доглядову процедуру, так як і підготовку до процедури, наприклад, фарбування або ламінування. В цілому можна після освітлення або після ламінування, якщо в нас почервоніла шкіра. Завдяки алантоїну, гідролізованому колагену, пептидам та іншим активним компонентам у складі, маска має заспокійливий, зволожувальний, тонізуючий, зміцнюючий та відновлюючий ефект. Зелений чай, екстракт чорниці та листя шавлії забезпечують антиоксидантні, антибактеріальні і антисептичні, протизапальні та пом'якшувальні властивості. Маска із порошкового стану перетворюється у в'язку білу хмаринку з квітами. Як все ж таки застосовувати? З'єднати один пакетик маски і взяти дев'ять мілілітрів води, ледь теплої або кімнатної температури. Ось до такої консистенції я рекомендую вимішувати маску. Всередині, окрім волошок, ще блискітки, і ви не уявляєте, який маска має аромат. Не лінуйтесь замішувати до однорідної маси і рекомендую наносити середнім шаром, щоб покрити повністю кожну волосинку і шкіру навколо брів. Маску наносити можна чим вам зручно, чи то силіконовий пензлик, або, як я, дерев'яним шпателем. Головне, щоб вам було зручно. Наношу, як ви бачите, поетапно, але щільним достатньо шаром, щоб покривати і волоски, і шкіру. Буквально десять-п'ятнадцять хвилин витримки маски на бровах забезпечить глибоке зволоження і шкіри, і волосків.
В наборі йде п'ять пакетиків маски. Один саше – це два грами маски і вистачає на повноцінну одну процедуру. Дивіться, які гарні інстаграмні брови в нас в цій масці. Думаю, тепер зрозуміло, чому вона називається квіткова хмаринка. Звичайно, ми можемо використовувати цю маску не тільки на брови. Також ми можемо як додаткову процедуру ввести зволоження губ. Зараз дуже часто в дівчат зустрічаються сухі губи, тому так само беремо пакетик, замішуємо його і наносимо на губи. Тримаємо теж десять-п'ятнадцять хвилин. Губи потім просто фантастично зволожені. Після того, як пройшло десять-п'ятнадцять хвилин, я перевіряю, чи повністю застигла маска. Якщо так, я її знімаю. Як бачите, вона знімається дуже легко, одним рухом. З брів я знімаю також одним рухом, але мені подобається знімати проти росту брів, ну, тому що це гарно виглядає. Залишки маски ми знімаємо сухим ватним диском. Ви можете помітити легке мерехтіння шкіри після маски. Тепер поговоримо про альтернативний метод використання знежирювача, коли в нас суха шкіра. Якщо у вас раптово закінчився Clean Lines, то ви можете взяти новинку знежирювач і використовувати його для підчищення ліній. Я зробила розмітку олівцем, спеціально так жирненько, щоб показати вам дію знежирювача. Я використовую пензлик ель два, він не мокрий, він вологий, змочений в знежирювачі. Якщо пензлик буде мокрий, ваш ескіз просто потече. Тож, головні правила – не мокрий пензлик і натяжка шкіри. Як ви можете побачити, знежирювач чисто підчищає, не залишаючи бруду за собою. В цьому відео ми не будемо фарбувати або ламінувати брови, але саме це відео ви зможете відправити своїм клієнтам, щоб вони розуміли, як вдома можна з допомогою олівця і воску вкласти і нафарбувати брови. Малюємо спочатку нижню лінію і обов'язково потім хвостик, і заповнюємо всі пусті місця, там де не ростуть брови, також олівцем. Після того, як ми вже заповнили всі наші пустоти, нижню лінію і хвіст, ми беремо щіточку і прочухуємо брову для того, щоб розтушувати олівець посередині брови і зробити її більш м'якою. А вже потім беремо наш віск, трошечки набираємо його на руку, на щіточку, прочухуємо вниз, прочухуємо вверх для того, щоб була сильніша фіксація. Давайте підсумуємо. Знежирювач не тільки класно пахне, а також класно підготавлює жирну і комбіновану шкіру до процедури. Після знежирювача фарба хна буде лягати яскравіше. Також знежирювач класно підчищає лінії.
І подивіться, яка різниця: оформлена брова і не оформлена брова. А маска крута не тільки через свій вигляд, квіточки та блискітки, вона ще супер класно зволожує і не тільки брови, як ви помітили. Дуже дякую за перегляд цього ролика. Переходьте на наш корисний канал, ставте лайки, залишайте коментарі і до зустрічі!